Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже майже півтора мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Романе, вітаю в ефірі. Радий бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Павло, і слава Збройним силам.
Слава Збройним силам України, завдяки яким ми можемо жити і працювати, і інформувати людей. Власне, поговоримо про те, а чого ти би очікував від завтрашніх, як, ну, можливо, завтрашніх, можливо, післязавтрашніх переговорів у Стамбулі. Про це вже висловився президент Зеленський. Я вже побачив інформацію, що росіяни, ну, не хочуть в середу, а мож, а можливо у четвер. Нам в даному випадку не так важлива дата, як важливі якісь результати. Окей, знову поговорять про обмін полоненими. Для нас це супер важливо, кожне витягнуте звідти українське життя, це, це супер важливо, але я так розумію, що як сумнів, з сумнівом ставляться до того, що це взагалі можна називати переговорами, а не просто зустрічами. От ти як це оцінюєш і чого би ти завтра хотів побачити чи очікуєш побачити?
Так, ну, <laughs> всі наші очікування, вони не в Стамбулі, а в Москві. Вона або горить, або ні. Російський маніяк, тобто російський президент або помер, або ні. Тому, якщо ми там говоримо про цей третій раунд перемовин, начебто його дійсно на двадцять третє липня призначили, ну, дата тут не настільки принципова, набагато цікавіше це предмет цих перемовин. Бо і як їх описати? Це мирні перемовини, чи що це за, чи це просто перемовини? Бо е, киянка е, Голда Меїр колись сказала, що е, дуже важко е, чи неможливо вести мирні перемовини з тими, хто прийшов тебе вбити. Ну от, власне, тут додати до цього нічого неможливо. Значить, ситуація на фронті і в українському небі така, яка вона є, всі про це знають. Вчора зафіксовано ну, перші Д Р Г в Покровську, тому, як на мене, ну, говорити про якісь мирні перемовини не доводиться. І з цього треба, власне, виходити. Мені б хотілося б, щоб ці перемовини, ну, почались приблизно так, як це було на початку червня, коли раптом згоріли російські стратегічні бомбардувальники, а потім всі зустрілися за столом, за столом перемовини. В цьому був сенс, окрім, зрозуміло, гуманітарного аспекту, подивитися на дивні обличчя російських потвор. Ось, і коли ми говоримо про гуманітарну складову, тобто обміни полонених, це безперечно важливо, але це не називається мирні перемовини, це інший, інший аспект. І е, люди зустрічаються на, на, на такому майданчику не для вирішення гуманітарних питань. Ще раз хочу наголосити про на їх важливості. Це, ну, просто, ну, мені здається, це зрозуміло. Почути е, від Мединського, скільки вони хочуть захопити українських територій, ну, в принципі, ми це і так чуємо по російському телебаченню, там теж ніхто нічого не приховує. І відповідь на це питання дуже проста. Скільки вони хочуть захопити, скільки зможуть. Ну, далі працюють Збройні сили, а ті, хто сидять в тилу, як ми, цим Збройним силам допомагають.
Так і є. Власне, ще одна історія, можливо, теж на них трошечки повпливає. Те, що останні там пару тижнів час від часу відбувається по російських аеродромах цивільних, коли там тисячі вже рейсів скасовуються, сотні мільярдів доларів збитків. Тепер до цього додається ще й там певний колапс на залізниці, причому навіть місця обрані дуже цікаві, які, ну, не швидко буде об'їхати. Я маю на увазі те, що сталося в каміноломнях, ще на якійсь там російській залізничній станції. От сьогодні зранку бачили інформацію про Міллерово, а там теж є залізнична гілка, яка теж, от, ну, в принципі, частина цього вузького місця. Можливо, якось, якось вплине на російську позицію, те, як у них колапсує час від часу і авіаційне сполучення, і тепер уже залізничне сполучення. Може, вони відчувають якусь загрозу? Що ти про це думаєш?
Мені здається, що це треба продовжувати. Значить, системного колапсу в небі над Москвою немає, і це треба зафіксувати. Звісно, нам дуже приємно дивитися, як ці е, пушкіністи висловлюють якесь обурення і не можуть зрозуміти, чому ніхто там е, нікуди не летить е, впродовж тривалого часу. Але ж аеропорти все одно потім працюють і всі розлітаються. І е, якщо ми, ми хочемо вплинути е, на їх перемовну позицію, е, все те, що ми робимо, треба робити в сто п'ятдесят разів більше. І давайте ще раз просто зафіксуємо. А наразі вони більше запускають дронів і ракет по Україні, ніж ми по ним. Ну, власне, мені здається, тут нема про що говорити. Я просто до того, що е, на підставі прикольних відосиків за Шереметьєво, де я провів дуже багато часу. Ні, я там не спав на підлозі, бо тоді літаки літали. Ще я пам'ятаю, як з Шереметьєво в Бориспіль літали літаки. Це, звісно, прикольно подивитися на шарик, але це, ще раз, це недостатньо. І наразі жодним чином вони не демонструють якісь зміни в своїй політиці. Я не знаю, чому ми зараз на це, на цей крок ідемо, і, вочевидь, якщо заявлена гуманітарна складова, це треба робити, але просто всім нагадаю, що взагалі-то ми ніколи не спішили на перемовини з росіянами. Це все була ініціатива Дональда Трампа, але ж з його ініціатив терміново погоджуйтесь на стіл перемовин пройшло багато часу, і Дональд Трамп трохи змінився, і його позиція по зброї сильно змінилась. Тобто висновок який? Всі чудово розуміють, що рано чи пізно війни закінчуються. Нас же в цій історії цікавить, чим вони закінчаться. Здається, партнерів теж це цікавить, чим ця війна закінчиться, і тому, ну, принаймні розмов, я не знаю на практиці, що відбувається в деталях, але розмов про підсилення Збройних сил України сучасними засобами ураження стало більше. Ну і всі співають ці оди патріотам. А ми знаємо, що шахеди збивають не патріотами, або не тільки патріотами, ні, все ж таки не патріотами. Тому питання наступне. Повертаємося до Голди, яка казала, що як же нам помиритися, чи як нам домовитися з тими, хто прийшов нас вбивати. Ну, встати і вбити їх першими. Ну, мабуть, так, і тоді перемовини підуть, і всі аналітичні служби, ну, я навіть не знаю, ті, хто пише, ті, хто розшифровують слова Голди Меїр тільки до сучасного стану, що треба зупинити російський наступ, бо якщо не нанести росіянам якогось серйозного ураження, вони не підуть на перемовини. Ну, це те саме, що Голда говорила багато десятиліть назад. Тому зрозуміло, що там політичний аспект передбачає і, вочевидь, вимагає від нас участі в Стамбулі. Ну, у нас державна служба на те й державна служба, щоб працювати. Але ключові події, вони будуть не в Москві, не, не в Стамбулі, а ну, Москва – це ідеал, а взагалі на полі бою.
Добре, тепер про російську політику щодо закручування гайок в інформаційній сфері. Дуже цікаве нововведення там будуть запроваджувати, що тепер можуть посадити навіть за пошук чогось у Яндексі чи Гуглі, якщо ти шукаєш, ну, те, що нібито може нашкодити іміджу російської армії, армії гвалтівників, убивць і мародерів. Ну і друга частина повністю відм... там підготувати, Путін доручив підготувати якесь законодавство, щоб відмовлятися від закордонного сон, софту, всіх пересадити на місцевий месенджер, ну і відповідно там товариш майор в будь-якій Еф Ес Бе буде чітко бачити весь абсолютно трафік. Чи бачиш ти в цьому такі, я не знаю, чергові кроки до встановлення сталінізму, коли за неправильні думки можна загриміти? Тому що, ну, Путін дуже в багатьох аспектах наслідує Сталіна і любить його наслідувати.
І пам'ятники цьому товаришу почали відновлювати в Російській Федерації. Ми ж, відповідно, чекаємо, коли пам'ятники безпосередньо почнуть ставити при життю маньяку, а потім будуть дружно їх валяти. Ну, це така російська традиція, вони так завжди роблять. Значить, тут треба нашим слухачам пояснити, про що йде мова. Вони дійсно внесли в, в законодавство, ну, про проект закону, що будь-яка інформація, яку ти просто в пошуку вбиваєш, якщо вона раптом визнана російським судом екстремістською, то це привід для того, щоб притягнути цю людину до відповідальності. Проти цього виступили навіть там російські там діячі сучасності, типу Мізуліної. Але я б на цю історію подивився би з такої точки зору, і я тут бачу стопроцентний позитив. Тобто, що мається на увазі? Це насправді от те, що можна назвати е, ознаками припинення вогню, як це не дивно. Бо а, чим більше вони цей каток направляють всередину росіян, Росії, тобто чим більше вони будуть думати, як правильно саджати росіянам а, самих росіян, і як результат знищувати їх, створювати якісь табори і так далі, і так далі. Це якраз говорить про те, що вони от ще трошечки і готові зайнятися власне собою. А тут без гулагів або якихось аналогів ніяк не обійтись. Власне, ця історія з інтернетом, це теж з цієї самої опери. Тобто вони дивляться на свого господаря, старшого брата, сателітом якого вони стали, мається на увазі Китайська Народна Республіка, де у них все своє, свій інтернет, свій Фейсбук, свої соціальні мережі і бла-бла-бла. От вони йдуть по цьому шляху і, відповідно, не випадково там почали виникати такі заяви, що чи не блоканути в Росії Телеграм. Чому? Тому що це глобальна компанія і, відповідно, вона нам не дуже подобається, але факт залишається фактом. А, і це випадає з цього, от, з цієї логіки, що все має бути своє. Якщо вони продовжать по цьому шляху йти, ну, це насправді знову ж таки, увага, ознака того, що вони от займуться собою. І, як на мене, коли Росія займеться собою, це от найправильніший крок в тому, в тому, на тому шляху, щоб Росія стала безпечною. От, от це, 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 тут ми їх повністю вітаємо вперед за маньяка Путіна. Давайте. Саме випилюйтесь з світу.
Слухай, а можливо, це просто спосіб, ну, пошвидше будь-яку людину, яка чимось не сподобалась, загнати на так зване ес ве о, тому що недавно вони запровадили премії, здається, в сто тисяч рублів всім російським мусорам, які, ну, там, когось затримали і, значить, змусили підписати контракт з Міноборони. Тобто вже все, не так багато треба фальшувати якихось справ. Відправив, значить, на ес ве о якогось чергового там, ну, неважно кого, все, отримай собі копієчку. Можливо, це якраз ланки одного ланцюга?
Ну, зрозуміло, що в, в, от на цей момент війна з, з Ukraine – це для них топова тема. Але є все ж таки оці законодавчі зміни, вони просто вони системні, вони навіть понад це питання, яке вони намагаються вирішити і не вирішити, ну, тобто знищення України. Це, як на мене, вже створення такої поствоєнної Росії, яка там сама по собі, ніхто не знає, що там відбувається, ну, власне, так, на рівні Північної Кореї. Мені так здається. А те, що є купа ноу-хау, яким чином відправити росіянина на війну з Ukraine, ну, це зрозуміло. Це гроші, тиск, погрози, все що завгодно. Але це не системна річ, бо вони в цьому ключі працюють вже дуже-дуже багато років.
Окей, а ти е, справді думаєш, чи думаєш ти, що Путін боїться оголошувати якусь додаткову мобілізацію, у них вистачає гарматного м'яса, тому що, ну, це ж, якщо вони накатують на своєму населенню вже там понад десять років, понад одинадцять років, да, а особливо останні три з половиною, що тут у них отечественна війна, вони тут борються з нацистами, фашистами, ну, тобто з українцями, і що це, значить, спільна справа всіх, а виявляється, що без там кількох мільйонів підйомних так званих, або без того, щоб тобі виписали, що називається, повне помилування і очищення кримінальної історії, ну, не дуже прагне російське населення захищати Росію-матушку. От чому Путін не наважується на мобілізацію, якщо він так хоче подати цю війну як війну народну?
Е, да, це російське ноу-хау, дійсно, захищати Росію, мать її матушку, да, на території іншої держави. Це тільки росіяни так роблять, ну, впродовж, насправді, століть. Мені особисто не подобається фраза «Путін щось боїться». Бо я, коли працював в Москві, дуже часто від хороших русських її чув, цих лібералів, які там відпов... у них відповідали за те, що вони розповсюджували по світу оцю думку, що є дуже багато різноманітних башт Кремля, і не всі там кончені, не всі там нацисти, і що на Путіна хтось впливає чимось добрим і позитивним.
Питання ж, мабуть, все ж таки треба ставити без оцього, боїться чи не, не боїться. Якщо у нього буде необхідність, якщо вони зрозуміють, що по-іншому ця історія не розрулюється, вони оголосять мобілізацію, а що, що, що їм заважає? Значить, весь каральний апарат Російської Федерації, тобто Ф С Б, Міністерство внутрішніх справ, всі ці організації по боротьбі з екстремізмом і так далі, і так далі, це все у них ще не використовувалось. Я просто хочу нагадати, що от, ну, немає потреби, ну, ми, ми хоч якісь ознаки бачили за останні роки чогось живого в Росії, щоб хтось сказав, що ми там проти війни, і щоб це призвело до якогось, ну, те, що називається народного руху. Цього немає. Так от всі ці органи по боротьбі з екстремізмом і не тільки, вони навіть жодного разу не бризкали на цих росіян з водометів, не кажучи про щось інше. Так, декількох порядних людей з російськими паспортами засудили, і всі заткнулись. Тому е, зрозуміло, що ну, по-перше, треба нагадати, Путін вже проводив мобілізацію, і ті заходи, які вони зараз проводять, так це і є та сама мобілізація, тільки вона називається іншим словом. Так, йому це слово не подобається, бо мобілізація несе дуже багато нюансів за собою. Ну, по-перше, якщо людину забирають з цивільного життя, то вона замість того, щоб виробляти гроші, тобто сплачувати податки, там, я не знаю, ходити на роботу, відповідно, починає їх використовувати. Ну, це зрозуміло, що ми ж самі живемо в війні, розуміємо, як це влаштовано. Мобілізація – це завжди складно і сильно, і боляче, і багато проблем викликає. Це все зрозуміло. Але сказати, що він цього там боїться, тому що щось, ну, не знаю. Мені здається, все, так, так ставитися до цієї історії не потрібно. От краще придумати щось таке, щоб вони всі зрозуміли, що незалежно від того, скільки вони сюди відправлять росіян, вони всі подохнуть. От якщо, ну, оце загальна думка буде е, в російському суспільстві, е, це перша ознака того, що вони виздоравлюють. Наразі її немає, і тому, я, знаєте, от, іноді навіть мої співрозмовники кажуть, ні, Путін точно не оголосить. Ну, оця категоричність, вона приблизно така, що він точно не використає ядерну зброю. Так от, військові, насправді, завжди виходять з найгіршого варіанта, в тому числі те, що я сказав. Тому
Ну, тобто не треба сподіватися на якісь там острахи Путіна щодо свого підконтрольного населення. А, власне, ти вже згадував оцих так званих лібералів і хороших русських. Латиніну за, за, проти Латиніної запровадили тепер уже українські санкції. І це цікава штука, тому що, ну, вона такого е, нацистсько-імперського про Україну, ну, останніми місяцями верзла дуже і дуже багато. Але, ну, Латиніна, мені не здається, що вона аж, аж така впливова. Що ти бачиш за цією санкцією?
Я думаю, що ми взагалі маємо розібрати, що таке санкції. Це санкції України. От всі кажуть Зеленський, насправді це ставка робить. По великому рахунку, не по великому, а так воно є. Це ставлення України до тієї чи іншої особистості, чи персони, чи особи, чи, як каже Лавров, особі в, в, в питаннях війни і миру. І вона там пояснює, це ж дуже цікавий момент. Вона була десь в сімнадцятому, здається, році виведена за кордон в якості російської лібералки, там критикувала Путіна і всяке таке. Я пам'ятаю, вона там, ми ж навіть перетинались, здається, з нею колись на покійному «Эхо Москви». І е, вона поїхала, бо начебто її там хтось там пресував в Росії і так далі. Значить, просто наведу її цитату, я її зараз знайду. Значить, чому вона передумала підтримувати Україну? Ну, по-перше, я не знаю, чому вона її підтримувала. Вона каже, що Україна – це не, не дуже ефективна диктатура, яка програє війну проти більш корумпованої диктатури, яка цю війну потрохи виграє, а ми її називаємо, ну, тобто росіян називаємо генетичними рабами. Це дуже цікаво. Тобто, що роблять ці російські паскуди, в тому числі цією паскудою є Юлія Латиніна. Вони починають тут співати пісні нам про режим Зеленського, страшний, корумпований і так далі, і так далі. Так от, хочеться всім цим людям сказати, ви дуже важливий аспект забуваєте. Фактор війни. Те, що у нас Зеленський не ангел, це я цитую Дональда Трампа, з цим ніхто не сперечається, і ми тут, ви ж на своїй радіостанції тут в ефірі не тільки ж оди співаєте Зеленському, і всі ці справи Шебуніна, і дуже багато чого, це все в українському суспільстві обговорюється, ніхто нічого не забуває. Ну, тут, наприклад, ці історії з НАБУ, ес бе у, там у кого там більше букв в назвах. Це все зрозуміло. Тільки от хочеться сказати цим російським товаришам. Тобто ви таким чином, а, ставите знак рівності між агресором і, відповідно, державою, на яку напала Російська Федерація. Так от ми вам цього не дозволимо. І по великому рахунку ці ключові слова, тобто наративи, гарне слово таке, які проговорюють в більшості хороших русських, ну це, це та сама імперська маячня, яку проговорює Путін. Тобто, давайте по, по ключовому питанню. Крим не бутерброд, нещодавно повторила цю фразу Юлія Навальна. Юлія Латиніна про це говорить, Оля Скабєєва про це говорить, Сергій Лавров і Володимир Путін. О, увага, питання. А як нам ставитися до цих людей? Чому ми маємо не, не назвати їх тими, ким вони є? Тобто російськими потворами. Власне, все. Тому від санкцій України ніхто не помирає, але це не привід нам не називати цих людей, хто обґрунтовує російське вторгнення. Мовляв, Україна якась така, ну, якась не дуже. Ну, що там, Т Ц К і корупція, каже Юлія Латиніна, і каже, і тому Путін прав, що вбиває українців. Я думаю, що краще це саме, що хоче робити Путін з українцями, хай створять з Юлією Латиніною. Доповідь закінчу.
Добре, добре. Дуже дякую, дуже дякую за те, що підключився до нашого ефіру. Дуже дякую за розмову. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був український блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Ну і, власне, говорили про е, заплановані на завтра або, можливо, післязавтра. Чи то вважати їх переговорами, чи не вважати, чи вважати просто зустріччю, ну, на якій, зокрема, мають обговорити питання обміну військовополоненими і повернення, можливо, чергової партії репатріації тіл загиблих. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.